У Криму на базі механізованого батальйону 36-ї окремої бригади берегової оборони і військово-морських сил України, що дислокується у селі Перевальне поблизу Сімферополя, завершилися збори резервістів, які попередньо уклали контракт.
Керівник навчальних зборів, командир роти капітан Євгеній Будник розповів, що резервісти у бригаді цього року виступають в якості дебютантів. Раніше тут проходили підготовку лише так звані приписники. Усі 38 нинішніх резервістів – мешканці Автономної Республіки Крим. На зборах юнаки вивчали як теорію, так і практику. На матеріальній базі з'єднання вони взяли участь у заняттях з вогневої, тактичної, фізичної, строєвої підготовки, а механіки-водії близько 3 годин водили БМП-2.
Ребята, есть интерес, в принципе, они справляются со всеми, всю информацию усваивают, проходят нормально боевую подготовку.
Хоча збори тривали близько тижня, для резервістів вони стали справжньою школою. На тактичній підготовці на умовному полі бою вони пересувалися двійками, трійками, проводили розвіддозор, патрулювали місцевість, охороняли важливі об'єкти. Самі хлопці кажуть, що стараються, адже усвідомлено йшли до війська у резерв та підписали контракт.
За эту неделю я реализовал себя в физической подготовке, понял военное дело, мне очень сильно понравилось. Если бы была бы возможность в большем смысле контрактов, продления контракта, я бы больше бы подписал бы.
Завершиться 70-й збір контрольними заняттями, на яких було оцінено персональний рівень вишколу матросів-резервістів. Тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира бригади з озброєння майор Володимир Куян задоволений підготовкою механіків-водіїв. За його словами, це підготовлені люди, які з розумінням ставляться до виконання своїх обов'язків.
Достаточно было объяснить, один раз показать, вот, и без малейших проблем механик-водитель выполнил упражнение. На гражданке они занимаются, оба работают на машинах, вот, привязанность к технике у них есть, понятие есть. Вот. Ну, одним словом, если бы были все такие механики-водители, как эти два резервиста, вот, я, в принципе, наверное, был бы очень счастлив.
Олег Дяченко з певних обставин не проходив строкову службу у армії, тому від пропозиції військкомату не відмовився, підписав контракт на 2 роки. На зборах взяв по максимуму і запевнив, якщо такі заходи будуть проходити так цікаво, то обов'язково продовжить контракт резервіста.
Вот, понравилось, подписали контракты на 2 и более там года. Вот, как бы надеемся, в дальнейшем будет продолжаться такие же как бы учения проводиться, сборы, вот, и будем участвовать, как бы принимать участие.